На розгляд чергової сесії Смілянської міської ради 22 лютого було винесено 97 проєктів рішень. Два із них стосувалися котельні номер 25, що опалює мікрорайон радіоприладного заводу. Її планують закрити, натомість побудувати дві модульні котельні. Для цього вирішили зарезервувати немалі кошти. Перш ніж перейшли до голосування, у залі дискутували. Частина депутатів висловили свою позицію та закликали колег виважено поставитися до ухвалення рішення.
Мова йде про виділення нашому комунальному підприємству «Сміла теплокомуненерго» <clears throat> 35 мільйонів гривень, вдумайтесь в цю цифру, на будівництво нових модульних котелень в районі РПЗ замість старої 25-ї. Сума, як на мене, не маленька. Не пам'ятаю, щоб ми за нашу каденцію або за прошлі каденції депутатів виділяли такі суми на наші комунальні підприємства одноразово. Це на минуту, скільки? Третя частина від всього перерозподілу коштів 110 мільйонів гривень або 5% від загального бюджету нашого міста на цей рік. Ми не маємо ніякого обґрунтування, що нам дасть встановлення цих котелень. Економічний ефект, який від цього, як він відобразиться на тарифі за тепло в майбутньому. Доцільність встановлення саме цієї потужності, яку нам озвучили 8 кВт. Можливо, потрібно, чи враховані всі недовідключені будинки, чи, можливо, може потрібно попрацювати із населенням, довести до логічного кінця по відключенню будинків із значною кількістю індивідуального опалення і таким чином зменшити загальну потужність, а таким і також, що за собою веде загальну ціну будівництва нових котелень. Також ми не чуємо долю старої 25-ї котельні, не почули. Що з нею буде, яка її ліквідна вартість? Це, можливо, не 1 мільйон гривень, і куди ці гривні будуть спрямовані. Не маючи проектно-кошторисної документації, ні екологічного, ні економічного висновка, ми плануємо виділення такої значної суми. На моє питання, чи вивчалася можливість залучення кредитних чи лізингових коштів, почув відповідь: це неможливо, тому що підприємство в нас збиткове. А якщо підприємство збиткове, то чи маємо ми юридичне і моральне право поповнювати статутний капітал такою сумою? Можливо, ми все-таки вивчимо можливість отримання кредитних коштів під гарантії міської ради. Це, по-перше, зобов'яже нас контролювати підприємство, а підприємство ефективно працювати і витрачати кредитні кошти. А оці зекономлені десятки мільйонів гривень ми можемо витратити, тобто це десятки мільйонів гривень. Ми, буває, там б'ємося над якоюсь сотнею, там, навіть 50 тисяч. А тут так.
Ми можемо відправити на інші потреби смілян. Що ми маємо на цей час? Проекту ми не маємо. Економічного обґрунтування також не маємо. Залучення кредитних коштів не вивчене. Ліквідна ціна старої котельні немає. Тобто відповіді з цифри геть немає. Є тільки емоції, що нам це на сьогоднішній день дуже потрібно. Якщо і також говорять, ми це не виділяємо, ці кошти, ми їх десь будемо резервувати на окремому рахунку. Як ми не виділяємо, якщо наступним рішенням, яким цим 43-м, там, ми збільшуємо статутний капітал підприємства на 35 мільйонів 440 тисяч. На секунду, то есть це було там 32, стане 67 мільйонів. Майже в два рази. Я черговий раз запитую і себе, і хочу запитати вас, на основі чого взята ця цифра? Коли запитали директора і головного інженера, вони говорять, ну ми приблизно розрахували потужність, подивилися в інтернеті, ну це десь буде стоїть 35 мільйонів. Ну як так? Тобто нема ж нічого, ми не маємо перед собою ні проектно-кошторисної документації, нічого не маємо, а маємо ціни з інтернету.
Ви кажете, що за жодної каденції не виділялося такі кошти. Так, підтримую, підтверджую це все. Коли ми з вами прийшли в 2020 році, скажімо так, до влади і приступили до виконання своїх обов'язків, ми в 2021 році з вами розподіляли вільний залишок в сумі, я хочу нагадати всім депутатам, в сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень. У 2022 році, по результатам 2021 року, ми з вами розподіляли вільний залишок в сумі трішки більше 30 мільйонів гривень. Сьогодні ми з вами розподіляємо вільний залишок по висновкам 2022 року в сумі 117 мільйонів гривень. Я рахую, що це заслуга кожного. Я рахую, що ми на правильному шляху.
У нас так склалося в цьому році, що дійсно до міського бюджету зайшли такі кошти, і ми всі хочемо їх розподілити раціонально, щоб цим скористалася в першу чергу, звичайно, в основному громада нашого міста. І я точно так само, от в мене є питання, наскільки економічна частина оцього проекту, вона буде впливати на позитивну, ну, життя, скажімо, позитивне життя нашої громади. Тобто ми можемо вложити 35 мільйонів гривень. От що вплине на життя громади? Зміняться тарифи. Можливо, вони отримують економічний зиск, що вони вийдуть в позитивний плюс, вже як незбиткове підприємство. Оцього ми, на жаль, не почули. Ну, особисто я не почув цього моменту.
Тобто ми можемо вложити 35 мільйонів, і чи щось зміниться для громади в цьому плані, чи не зміниться, незрозуміло. Я розумію, що 25-ту котельню потрібно модернізувати, чи закривати, і я настаю на тому, що, можливо, дійсно це правильне рішення. Дві ці модульні котельні, можливо, треба побудувати. Але я не побачив, що це питання досить так досконало вивчено. Дійсно, можливо, якісь будинки можна перевести на індивідуальне опалення, де вже більшість там переведена. І цим самим зменшити потужність котла, який здешевить цей проект. І ми не проти модернізації і щоб вони побудували ці котельні, тому що це проблема, вже не однорічна проблема, і ми це знаємо. Але треба до цього питання якось, коли така сума коштів, ну прийти навіть з презентацією і показати, ось ми модернізуємо, ми ставимо дві модульні котельні, і це зекономить нам мільйони гривень в рік. На жаль, цього я не почув.
Реконструкція цієї котельні, вона необхідна, крайне необхідна. І ніхто не буде заважати, щоб провести цю реконструкцію. Але ж ми виділяємо ці кошти, так само я підтримую колег, без ніякої документації. Ні кошториса, ні проекту нема. Вони ж йдуть нецільовими коштами. Тобто вони йдуть на рахунок підприємства і вони підпадають під стягнення. Якщо підприємство у нас буде мати якусь заборгованість чи ще щось, вони просто уйдуть як нецільові, і ми потеряємо їх. Є пропозиція залишити залишок, який є, чи в резервний фонд, чи військові облігації, зробити проектну і кошторисну документацію і так же само обсудити, щоб не було цих зайвих запитань, щоб не було цих суперечок і непорозумінь між нами.
Призначення без розподілу, без перерахування коштів з міського бюджету, поповнення або перерахування не відбувається. Не означає, що ми з вами сьогодні перерахували, вірніше розподілили 117 мільйонів, і вони завтра, ці 117 мільйонів, пішли з рахунків міської ради. Кошти використовуються згідно актів виконаних робіт, це планові призначення, які залишаються на рахунках міської ради, поки підрядник нам не подав акти виконаних робіт, підписані договори, які перевірені, і все. Потім йдуть кошти з міського бюджету. Все інше планові призначення.
Кошти залишаються на рахунку в казначействі, на рахунку міського бюджету. Коли до нас звернеться головний розпорядник коштів, що вони замовляють проектно-кошторисну документацію, ми профінансуємо рівно на суму проектно-кошторисної документації. Буде проектно-кошторисна документація, звернуться вони до нас з тим, що вони почнуть роботи. Вони звертаються в відділ контролю, відділ контролю все контролює, і потім вони звертаються з заявкою до фінансового управління, і ми перераховуємо кошти. Не зразу всі 30 4 мільйони, які залишаться після проєктно-кошторисної документації в кінці бюджетного року. Кошти ці, якщо вони будуть не використані, вони повернуться в бюджет нашої громади.
Ми просто просимо зарезервувати ці кошти. Вони будуть очікувати свого цільового призначення. Які в нас плани? У нас плани спочатку по замовленню двох проєктів, тому що дві котельні буде будуватися.
Тут не стоїть задача отримати прибутки і економічна доцільність. У нас, згідно закону про теплопостачання, ми повинні забезпечити всіх мешканців теплом. В прибутках, ми не прибутках, але навіть одна квартира залишиться, закон так пише. Ми повинні людей забезпечити теплом. Тому 25-та котельня, ви знаєте, дійсно, її треба ремонтувати, модернізувати або щось з нею робити. Це питання не сьогоднішнє. Так от, мережі вивчені давним-давно. Було проект влаштування трьох модульних котелень. Біля психлікарні, біля п'ятого училища і біля будинків Павлова 14-16. Окремо там на 1 МВт котельна. Зараз, пропрацювавши, наші працівники дійшли до висновку, що в принципі можна зекономити на одній котельні, зробити всього дві блочні котельні. От. Що стосується доцільності прийняття цього рішення, звучали думки, що можна перевести цей мікрорайон на індивідуальне опалення. Ми теж вивчали це питання. Але вивчивши всі мережі, залученням працівників обленерго і нашого міського РЕМ, прийшли до висновку, що ТПшки всі підгружені там, під зав'язку. Для того, щоб реалізувати цей проект переведення залишків населення на індивідуальне опалення, там треба модернізувати всі підстанції трансформаторні, модернізувати кабельні лінії, всі підводи до будинків і так далі. І все одно у нас там є об'єкти соціальної нашої сфери, це школи, дитсадки, барвінок, от, які все одно треба буде влаштовувати якісь їм модульні котельні на їхнє індивідуальне опалення. Тому переведення населення на індивідуальне опалення – це проект такий дуже коштовний і дороговартісний. Газовики взагалі не йдуть на те, щоб давати дозволи на індивідуальне опалення. Чому? Тому що в багатоквартирних будинках відведення димових газів через несучі стіни просто заборонено ДБН. Це порушення. Тому газовики однозначно відмовляються від цього проекту. Енергетики не в змозі на даний час забезпечити тих людей. Це була б, може, і нормальна ідея відключити всіх і зняти цю проблему. Ну, вона практично на сьогоднішній момент не може бути реалізована. Тому третій варіант, ще який розглядався, віддача цього всього мікрорайону нашій ТЕЦ, яка могла би теж приблизно від обеліска біля станції Шевченка і до приблизно вулиці Рєпіна перекласти, влаштувати нові мережі і взяти цей мікрорайон під своє опалення. Дійсно, керівник підприємства тут на депутатських слуханнях висловлював бажання і можливість їхньої, там, скажімо, зацікавленість в цьому проєкті. От. Але Є ризики, ви знаєте, що таке приватні компанії. Приклад, лікарня Семашка. Наступає опалювальний сезон, їм невигідно, вони приходять, повідомляють, просто перед фактом ставлять міського голову. Сергій Васильович, ми топити зараз вже цей сезон не будемо. Що робити міському голові? Слава Богу, що на Семашка там є, залишилися котли, які наші тепловики відновили і дали тепло на лікарню. В цьому опалювальному сезоні теж початок був непростий, пов'язаний з закупівлею щепи, дров і так далі. Тому не всі ж знають, як міський голова вирішив питання початку цього опалювального сезону. Коли ТЕЦ теж повідомили, що є можливість така, що вірогідність така, що ми просто зупинимося, не будемо опалювати. А у нас там 3 школи, 3 садика, 1500 чи навіть більше там абонентів на ТЕЦ висить. Що робити? Лікарня. Отакі ситуації, який вихід? Тому передача комерційним структурам теж має свої певні ризики. Виходячи з цього, індивідуалка мінус, ТЕЦ мінус, значить, нам все одно треба модернізувати цю котельню.
Дане підприємство є збитковим не один рік. Тому кредитування цього підприємства на даному етапі буде складним і фактично неможливим.
Але можливо. Під гарантію міської ради.
Питання опрацьовувалося ще з 2020 року. Єдине дійсно, що у нас не було фінансового ресурсу, який зараз є. На осінь, ну ви знаєте, хто трошки розбирається в теплотехніці, там працюють 3 котли конденсаційних, 30 мегаваттних, в конденсаційному режимі, один уже згнив, тому що вони не в режимі працюють, ці котли. Два залишилось, і то не факт, як вони будуть запускатися в цей опалювальний сезон. А задача, нас просять мешканці, тепло треба дати по-любому. Тому резервація цих коштів, я вважаю, що це абсолютно доцільно.
Це не стосується тільки котельні, це стосується, які ми запланували, ремонту доріг, ремонту дахів, ремонту шкіл, встановлення вікон в школах. На сьогоднішній день це орієнтовні цифри. Після виготовлення кошторисної документації ми не можемо сказати, не може сьогодні директор школи, ми виділяємо одній, другій, третій школі по мільйону гривень на встановлення вікон.
Взагалі все життя спочатку кошторисна документація, а потім
На сьогоднішній день це виходить, вибачте мене, 33 вікна, я образно. Через місяць це буде 31 вікно.
просто
Коли буде проєктно-кошторисна документація, тоді це буде. На сьогоднішній день ми не знаємо вартості асфальтобетону і бітумної емульсії, яка буде використовуватися для ремонту будівництва доріг. Це орієнтовні всі цифри. Після виготовлення кошторисної документації, яка пройде експертизу, тоді будуть остаточні цифри. Ми сьогодні не перераховуємо, повторюсь, кошти комунальному підприємству, підрядникам, школі, і ще комусь, і ще комусь ці кошти.
місяця два.
Ми не перераховуємо жодному після сьогоднішнього рішення, ми не перерахуємо жодної копійки комусь або одному, або другому, або третьому, тільки після проведення відповідних процедур закупівлі, які перевірить наш відділ фінансового контролю і аудиту.
Ідеально. А потім вже просто
Після підписання актів виконаних робіт будуть перераховані кошти.
Переважною більшістю голосів рішення щодо котельні ухвалили. Крім цього, на сесії заслухали звіти про виконання деяких цільових програм, підтримали виділення коштів жителям міста, що опинилися у складних життєвих обставинах, затверджено базову мережу закладів культури. 33 рішення стосувалися питань містобудування та земельних відносин. Депутати проголосували також за зміни до міського бюджету на цей рік та підтримали низку інших питань.